Дрон винищувач, який смертельно лякає вночі. Дрон БАБА-ЯГА. Насправді він називається по-іншому, а саме нічний бомбер. А таку назву йому дали вороги через те, що це величезний дрон, який гудить як танк, літає вночі та робить бом-бом. В їх основі лежать агродрони, окто та гексокоптери, які коштують понад п'ятсот тисяч гривень. По статистиці Мадяра, головного експерта в F P V, звичайний Мавік живе близько тридцяти шести вильотів, а цей приблизно вісімдесят шість. На сьогоднішній день вже з'являються версії з двома типами зв'язку, а саме оптоволокно, про яке ми розповідали в минулих відео, та звичайний зв'язок. На оптоволокні він просто прилітає та робить свої справи, а звичайний зв'язок для повернення, в разі якщо не вистачає оптоволокна. А котушку він просто скидає. Піднімає він від п'ятнадцяти кілограмів корисної маси. А от наскільки далеко та надовго він літає, на жаль, невідомо. Але треба повірити, що далеко і надовго. Більше цікавинок в нашому профілі. Підпишись!